Україна може стати стартап-нацією, вважає прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він переконаний, досягти цього цілком реально.
Значення. Я вважаю, що зараз в Україні є є захист сьогодні демократії.
Чи справді Україна стане стартап-нацією?
Жодного урядового фонду підтримки стартапів в Україні на тепер не існує. Як розповіли Д В у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі, створення такого фонду лише у планах. Проте його поява найближчим часом під питанням, адже гроші на це в держбюджеті, принаймні на наступний рік, не передбачено. Тим часом найближчі сусіди України, зокрема Росія, вкладають в стартапи сотні тисяч євро. Натомість українські стартапи більше підтримують за кордону – Польщі, С Ш А, Ізраїлю, Німеччини через посольства або програми підтримки. Скільки саме в Україні стартапів, не беруться порахувати ані оглядачі ринку, ані його учасники. Немає такої статистики і в Мінекономіки. Тож яке місце у світі посідає Україна за розвитком стартапів, сказати складно. Але, приміром, у рейтингу мегаполісів з найкращими умовами для розвитку стартапів Global Startup Ecosystem Ranking жодного українського міста немає. Більшість позицій там за С Ш А та Китаєм. Підтримати українських бізнесменів-початківців могли би так звані стартап-акселератори, тобто компанії, які інвестують у стартапи і допомагають їхньому розвитку. Але на тепер в Україні, за даними оглядачів, є лише кілька таких компаній. Вони активно відкривалися шість-сім років тому, а потім так само активно закрилися. За останні кілька років в Україні, за даними одного з найбільш стартап-акселераторів GrowthUp, з'явилося від трьохсот до шестисот молодих компаній. Однак, як констатують оглядачі, більшість успішних українських стартапів орієнтуються на європейські та американські ринки і тому реєструють свої компанії там. Заснувати ж в Україні стартап новачкам на ринку нескладно лише в теорії. Натомість на практиці підприємці стикаються з численними складнощами. Від отримання грошей за відсутності в Україні системи PayPal та проблем на митниці до незахищеності бізнесу.
Висновок.
Українці справді мають неабиякий потенціал. Багато українських проєктів стали всесвітньо відомими, але усі вони працюють і фінансуються переважно за кордону. Жодного урядового фонду підтримки стартапів в Україні немає, а Кабмін навіть не веде статистику кількості молодих компаній. Тому спрогнозувати, коли і чи стане взагалі Україна нацією стартапів, важко.